Росіяни потужно вдарили по Києву шахедами. В напрямку столиці прямувало понад півтора десятка БПЛА. Вибухи було чутно у декількох районах міста. Уламки ворожих безпілотників наробили біди у житловому будинку та дитячому садку. Що ще відомо про наслідки російської атаки і потерпілих, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ніч проти 26 вересня російські окупаційні війська знову атакували Україну своїми ударними дронами. Цього разу окупанти вкотре поставили під приціл столицю. Повітряну тривогу в Києві оголосили вночі о 1:40. Бойова робота в повітряному просторі міста та на його підступах тривала протягом 5 годин. Перші вибухи прогриміли близько 2-ї години ночі. Як повідомили у КМВА, працювали сили ППО.
Повітряна тривога триває, в столиці працює ППО. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги.
Далі серію вибухів мешканці столиці та передмістя чули близько 4-ї та 5-ї ранку. Тоді у мережі з'явилось відео моменту збиття ворожого дрона.
Да, мимо, мимо. О, диви, збили, збили. Наш фон.
Згодом мер Києва Віталій Кличко повідомив про перші наслідки ворожої атаки у столиці.
Виклик екстрених служб у Печерський район. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків загоряння на першому поверсі житлового будинку. Підрозділи прямують на місце.
Згодом стало відомо, що внаслідок падіння уламків у цьому районі сталася розгерметизація газової труби.
Попередньо внаслідок повітряної атаки російських безпілотників сталася розгерметизація газової труби. До місця виклику терміново прямує «Київгаз», ведеться розвідка.
Згодом стало відомо, що крім розгерметизації газової труби в житловому будинку пошкоджено близько 20 автомобілів. Уламки впали на території дитячого садочку. На офіційному телеграм-каналі КМВА з'явилася інформація про постраждалу дитину.
Попередньо є постраждала дитина. Її з численними різаними ранами госпіталізували.
Про потерпілу дитину повідомили і рятувальники. Також вони повідомили про те, що пожежу в Печерському районі загасили.
Вранці у Печерському районі столиці внаслідок атаки ворожого безпілотника сталася розгерметизація газової труби на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки з подальшим горінням. Пожежа ліквідована. Також ще в 4 житлових будинках пошкоджені вікна та близько 20 припаркованих біля будинку автомобілів. Попередньо одна дитина постраждала, медики вже надають необхідну допомогу.
Згодом у КМВА відзвітували, що загалом цієї ночі в напрямку столиці прямувало понад півтора десятка ворожих безпілотників. Силами та засобами ППО було знешкоджено приблизно десяток російських ударних дронів.
Чергова неспокійна ніч для киян через чергову злочинну атаку мирного міста російськими військами.
Агресор вкотре порушив закони міжнародного гуманітарного права і намагався завдати повітряного удару цивільному населенню та інфраструктурі Києва за допомогою БПЛА, попередньо типу «Шахед». За даними оперативного зведення, внаслідок цієї атаки в Печерському районі через уламки сталася розгерметизація газової труби в житловому будинку. Крім того, пошкоджено близько 20 автомобілів. Також уламки впали на території дитячого садочку. На цю хвилину без постраждалих, інформація уточнюється. Вкотре наголошую всім киянам, дотримуйтесь правил безпеки та користуйтеся укриттями. Лише надійний та перевірений захист гарантуватиме вам безпеку під час численних повітряних ударів російських нелюдів. Бережіть себе.
Щодо дитини у КМВА зазначили, що її госпіталізували з різаними ранами, а пізніше уточнили, що інформація про постраждалу дитину не підтвердилася. Вона отримала травми не внаслідок атаки БПЛА. Ну і після затяжної тривоги на столицю чекав транспортний колапс. Київ скували кілометрові затори, а у метро величезні черги. На деяких станціях підземки не можна було дійти до вагону, не те що потрапити всередину. Такі кадри публікують місцеві мешканці. Зазначимо, що цієї ночі ворог не давав спокійно спати українцям у низці областей. Зокрема, Одеську область окупанти атакували двічі, як ракетами, так і дронами. Внаслідок ворожої атаки є загиблі, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Сили протиповітряної оборони працювали надзвичайно напружено. Більшість ворожих цілей була знищена. Внаслідок ракетної атаки в Одеському районі загинула 62-річна жінка. Щирі співчуття рідним та близьким. Пошкоджені будівлі та автівки. Також сталося займання сухої трави. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Щодо дронової атаки, яку терористи здійснили вже під ранок, загиблих та постраждалих немає. Суттєвих руйнувань інфраструктури також не зафіксовано.
Через атаку дронів вночі є пошкодження енергооб'єктів на Прикарпатті та у Миколаївській області. Зокрема, за даними Прикарпаття Обленерго, частково без світла залишився центр Івано-Франківська, а саме вулиці Незалежності, Коновальця, Січових Стрільців, Степана Бандери та частина прилеглих. За даними голови ОВА Світлани Онищук, окупанти пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Почалася пожежа, але її вже загасили. Крім того, в Миколаївській області загарбники також атакували об'єкт енергетичної інфраструктури. Є відключення абонентів.
Ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури в області. Є відключення абонентів. Більшу частину вже заживлено енергетиками. Роботи продовжуються. Постраждалих немає.
Після 6:00 російські війська атакували і Запоріжжя. Під удар потрапили житлові будинки та одне з промислових підприємств. Росіяни вдарили по місту кабами. Попередньо повідомлялось про 7 постраждалих. Пізніше число поранених зросло до 8 людей, повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров.
Двоє поранених під час нічного ворожого обстрілу у лікарні. Чоловік у тяжкому стані, жінка в стані середньої тяжкості. Загальна кількість поранених зросла до 8 людей. Дякую медикам, які борються за життя і оперативно допомагають людям.
Загалом в ніч проти 26 вересня росіяни запустили по Україні 78 дронів камікадзе та 6 ракет. Двома була атакована Сумська область з Білгородської області, ще 4 Х-59-69 з акваторії Чорного моря були направлені на Одеську область. ППО працювало в 14 областях. Дрони вже традиційно окупанти запускали з Приморсько-Ахтарська та Курська. Із незвичного шахеди летіли із російського Орла, повідомили в повітряних силах.
В результаті протиповітряного бою збито 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 66 ударних БПЛА. 8 ворожих безпілотників локаційно втрачено у кількох регіонах України. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Один повернувся у Росію, ще один залишається в повітряному просторі України. Йде бойова робота. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Харківській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій, Івано-Франківській, Сумській, Полтавській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Харківській областях.
А близько 10-ї години 26 вересня кияни повідомили про гучні вибухи у столиці. Перший пролунав одночасно з сигналом повітряної тривоги, другий – за кілька хвилин. Водночас у КМВА заявили, що у цей момент не було атаки на місто.
Щодо інформації про вибухи в Києві, яка шириться в засобах масової інформації, перед та під час повітряної тривоги сили та засоби ППО в столиці не працювали. По території Києва ракетне озброєння ворога не застосовувалося. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації, не панікуйте і не піддавайтеся на маніпуляції.
Цікаво, що ж тоді чули кияни. У мережі навіть жартують, що у жителів столиці були, цитую, колективні акустичні галюцинації. Зауважимо, що в цей момент в повітрі були борти Міг-31, які здійснили пуски кинджалів. Проте зазначалося, що ракети летіли у бік Старокостянтинова, що на Хмельниччині. А як минула ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.